Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про наростання економічної кризи, уповільнення темпів зростання промисловості і провал продовольчої програми. Тобто говоримо про економіку в добу застою. В умовах політико-ідеологічної кризи радянської системи наростає і економічна криза. А суперечливість процесу реформування промисловості призвела до того, що починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року темпи реформи і її ефективність поступово зменшують оберти. І внаслідок кризи колгоспно-радгоспної системи складними залишаються умови життя і праці на селі. Взагалі труднощі соціально-економічного розвитку призвели, привели союзне та українське партійно-державне керівництво до усвідомлення необхідності хоча б деякого реформування існуючої економічної системи. Це розуміння зародилося ще в добу Хрущова. У тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в періодиці з'явилися статті, що започаткували економічну дискусію шістдесятих років. В її ході визрівала думка про необхідність здійснення глобальних економічних перетворень. У вирішенні питання, з чого почати, основна увага зосереджувалась на проблемах недосконалої системи планування та оцінки діяльності підприємств, насамперед за валовими показниками. І, як писав відомий на той момент російський економіст Лацис, розпочалась золота доба розвінчування ладу. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому, другому, третьому роках вчений економіст Харківського університету Ліберман звернувся до Хрущова з листом, в якому піддав гострій критиці догматичні установки радянської економічної науки і запропонував взяти на озброєння перевірені світовим досвідом принципи матеріальної зацікавленості, госпорозрахунок, товарно-грошові відносини. Це уможливило б зменшити вплив управлінського апарату і підвищити ефективність виробництва. Проте уряд і більшість економістів не прислуховувались до раціональних думок вчених. Однак дискусія виявилась небезплідною. Вищі ешелони влади зайнялися підготовкою пакета реформ, котрі б дали змогу провести косметичний реформ соціалістичної системи. У своїх доповідях на зборах керівних, керівників, працівників та записці, адресованій Ц К К П Р С наприкінці шістдесят четвертого року, Хрущов виступив з ідеями демократизації управління колгоспами і радгоспами, їх спеціалізацію, матеріальної зацікавленості працівників аграрного сектору в результатах своєї праці. Проте ці пропозиції торкалися переважно адміністративної, а не економічної сфери і зазвичай стосувалися питань управлінських, а не виробничих. Тому реалізувати, по суті, Ці навіть обмежені нововведення не вдалося, і нове радянське керівництво, що прийшло до влади в жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, розпоряджалося волею суспільства зовсім по-іншому, і це теж дало свої наслідки. Економічний розвиток У Р С Р впродовж другої половини шістдесятих, першої половини вісімдесятих років був неоднозначним. Під тиском командно-бюрократичної системи не дали очікуваних результатів в економіці хрущовські нововведення, ну і взагалі вони призвели до певної кризи. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році очільник уряду С Р С Р Олексій Косигін та група московських технократів розпочала чергову економічну реформу, зміст якої був сповнений суперечностей. З одного боку, вона спрямовувалась на прискорення науково-технічного прогресу, розширення господарської самостійності промислових підприємств госпрозрахунок, місцевої ініціативи, визначення ефективності роботи підприємств не за виробленою, а за реалізованою продукцією, створення фондів матеріального заохочення робітників і службовців, розширення соціально-культурної сфери. З другого, реформа значно посилювала позиції центральних відомств. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році були ліквідовані раднаргоспи і відновлено промислові міністерства. Це означало, що уряд республіки втратив контроль над більшістю заводів і фабрик, які знову підпорядковувались центру. Проте, незважаючи на свою непослідовність, реформа деякий час позитивно впливала на економіку. Порівняно високі темпи зростання спостерігалися саме в промисловості. У виробництво впроваджували нову техніку і матеріали, зросла продуктивність праці, за рахунок якої одержали більшу частину приросту промислової продукції. Як і промисловість, сільське господарство в другій половині шістдесятих років розвивалось порівняно успішно. Було затверджено гарантовану оплату праці колгоспників за тарифними ставками відповідних категорій робітників і службовців радгоспів. Збільшено капіталовкладення в аграрній сфері. У сільськогосподарській практиці почали використовувати нові агротехнічні прийоми, також впроваджували виробництво високоврожайні районові сорти зерна і технічних культур. Покращила ситуацію в тваринництві. Промисловість забезпечувала село новими машинами, хоча їхня якість не завжди була достатньо, на достатньому рівні. Впродовж цього періоду основні виробничі фонди і загальний обсяг промислового виробництва зросли в півтора рази, а національний дохід на тридцять відсотків. Створено було єдину енергосистему республіку із під'єднанням до неї промислових підприємств. Завершено електрифікацію сіл України, і радянські економісти навіть назвали восьму п'ятирічку тисяча дев'ятсот шістдесят шостого — тисяча дев'ятсот сімдесятого років золотою.
Але вже на початку сімдесятих років означилися труднощі в реалізації задекларованих програм. Сталося очевидним, що чергова спроба вмонтувати елементи економічного стимулювання в чинну систему адміністративно-командного управління економікою виявилась недієспроможною. Відтак із самого початку реформа була приречена на поразку, оскільки залишала без змін відносини власності. В ній намагалися поєднати несумісні принципи – це розширення прав підприємств і посилення централізації. Реформа, наприклад, передбачала збільшення самостійності підприємств і зменшення кількості показників, які затверджували згори, але фактично чисельність таких показників зросла. Усталеною практикою була корекція планів наприкінці року в бік зменшення, що створювало ілюзію їхнього виконання. Центральна, Центральні відомства на свій розсуд використовували природні і трудові ресурси України, монопольно вирішуючи де, скільки, коли будувати та куди спрямовувати. Тут я пропоную попрацювати з уривком з праці Наталії Тимчко «Косигінська реформа як спроба вдосконалення радянської господарської системи» і питання, які чинники, на думку авторки, гальмували реалізацію економічних реформ. Положення реформи впроваджувались у життя з великими труднощами, а деякі з них так і не були реалізовані. Передбачені спочатку прямі зв'язки між підприємствами зовсім не були втілені в життя через їхню несумісність із системою фондування та розподілу. У результаті госпрозрахунок підприємств виявився незабезпеченим матеріально, а підвищення самостійності підприємств несумісним з повноваженнями міністерств і відомств, директивним плануванням та існуючою системою ціноутворення. Численні суперечності реформ можна було б усунути, рухаючись поетапно до ринку, проте це було неможливо з політико-ідеологічних причин. Тому невдачі в косигінських реформах починають призводити до наростання кризових явищ промисловості. В економіці республіки, в свою чергу, першочергову увагу приділяли вугільній промисловості, чорній металургії, важкому та електротехнічному машинобудуванню та воєнно-промисловому комплексу. Панівним залишався екстенсивний шлях розвитку виробництва, тобто зростання його обсягів досягли, залучаючи додаткову робочу силу і збільшуючи капіталовкладення у будівництво нових підприємств, гірничо-збагачувальних, трубних, металургійних заводів, підприємств хімічної галузі та інших промислових гігантів, почасти за застарілими проектами і технологіями.
Одним із негативних наслідків такої політики стало забруднення довкілля, яке, за оцінками спеціалістів, відбувалося в десятеро інтенсивніше, ніж в усьому Радянському Союзі. Підвищуючи обсяги виробництва електроенергії, розпочали створення штучних морів, які поглинули близько одного мільйона гектарів родючих земель та спорудження атомних електростанцій. Про недоцільність будівництва Київської, Кременчуцького та інших водоймищ говорили науковці, письменники, публіцисти. Проти цього виступали місцеві жителі, котрі вимушені були переселятися, залишаючи рідні місця. Проте влада проігнорувала ці протести. Впродовж короткого часу в Україні без належного обґрунтовування, розрахунків, урахування геополітичних і геологічних особливостей місцевості, за старими і недосконалими технологіями було споруджено п'ять атомних електростанцій. Центральні міністерства довели їхню концентрацію в У Р С Р до небезпечного рівня. Необхідність у цьому з огляду на потреби господарства республіки не було. В Україні виробляли п'яту частину загальносоюзного обсягу електроенергії, значну частину якої передавали до сусідніх республік, а також експортували. Вирученими за її продаж коштами розпоряджалися ті ж такі центральні відомства. У Р С Р надалі залишалися одним з найбільших виробників зброї та різноманітної військової техніки. У республіці сформувався доволі потужний військово-промисловий комплекс. Замовлення військовиків виконували кращі виробництва, де були сконцентровані найкваліфікованіші робітники, інженерно-технічні працівники, вчені і куди спрямовували найякіснішу сировину і матеріали. Це були додаткові фактор централізації економіки С Р С Р, що не знав ані місцевих особливостей, ані республіканських кордонів, і мав тенденцію до необмеженого зростання, посилення політичного впливу, підпорядкування своїм інтересам усіх цивільних структур. Натомість розвиток галузей, які випускали товари масового споживача, тривав дуже повільно. Більшість машин та обладнання підприємств легкої та харчової галузей промисловості застаріли, а ефективність їхньої роботи була низька. Через незадовільність була і якість вітчизняних товарів, багато з яких до того ж стали дефіцитними. Водночас виготовляли чимало нікому не потрібних речей, і це робили тільки тому, що ввели план в, ввели в план. Отже, згортання економічних реформ призвело до наростання негативних явищ. Появилися риси, притаманні колоніальній системі економіки, що характеризувався перевагою паливних і сировинних галузей. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році питома вага промисловості групи А складала приблизно сімдесят два відсотки, натомість групи Б двадцять вісім відсотків. В той час, коли високорозвинені країни будували постіндустріальне суспільство, вступивши в техногенну еру, У Р С Р в складі С Р С Р все ще продовжувала індустріалізацію. Вилучення з виробництва застарілого устаткування, середній вік якого у вісімдесят п'ятому році становить двадцять вісім років, відбувається повільно. Зношеність основних виробничих фондів дорівнювала сорок три відсотки проти двадцяти восьми відсотків. Якщо в першому, першому п'ятиріччі цього обсягу промислової продукції було достатньо, і його потім навіть збільшили на п'ятдесят відсотків, то в останньому було збільшено лише на дев'ятнадцять відсотків. Промисловість республіки, як і всієї країни, стрімко наближається до кризи. І тут можна згадати, що ця системна криза проявлялася і в промисловості, і в сільському господарстві, і в екології. І з початком сімдесятих років за умови згортання господарчих реформ темпи розвитку сільського господарства У Р С Р суттєво уповільнилися. У другій половині сімдесятих років приріст продукції аграрного сектора становив щорічно один відсоток, а на початку вісімдесятих років всього нуль цілих сорок три відсотки. Незважаючи на те, що влада постійно контролювала цю сферу економіки, видавши низку постанов, які, на її думку, повинні були стимулювати сільське господарство, їхня результативність залишалась малою. Майже всі вони не були підкріплені економічно і мали здебільшого декларативний характер. Як і в минулому, колгоспник, працівник радгоспу були мало зацікавлені в результатах своєї праці. Передові форми і організації, зорієнтовані на кінцевий результат, на селі не прижилися. І в такій ситуації тисячі сільських жителів не бачили перспективи роботи в колгоспах і радгоспах, тому виїжджали до міст. За низької продуктивності праці і відсутності необхідності, те, необхідної техніки це зумовило гострий дефіцит робочої сили. Однак влада знайшла вихід з такої ситуації. Тисячі студентів, робітників, інженерно-технічних і наукових працівників, солдатів змушували впродовж сезону працювати на полях, перероб... переробничих підприємствах чи овочевих базах. При цьому не завжди вдавалося зібрати врожай, який залишав, залишалось зимувати або переорювати. Подібної без, безгосподарності не допускали власники присадибних ділянок. Займаючи близько шість відсотків сільськогосподарських угідь республіки, вони продукували третину всього обсягу виробленого м'яса, чверть молока і сорок відсотків картоплі. Водночас прискореними темпами знищували основне національне багатство України – її землі. Частина кращих ґрунтів була затоплена штучними морями, створених на Дніпрі та інших річках України. Не зовсім вдало провели меліоративні роботи, деякі землі занедбали через ерозію. Влада продовжила політику ліквідації так званих малоперспективних населених пунктів, переселяючи хуторян, жителів малих сіл, на центральні садиби колгоспів і радгоспів. Відтак на місці квітучих сіл виникають пустки та руїни.
Намагаючись покращити становище в аграрному секторі, пленум Ц К К П Р С в травні вісімдесят другого року оприлюднив так звану продовольчу програму, реалізація якої мала забезпечити в якомога стислі строки стале постачання населенню всіх видів продовольства, суттєво поліпшити структуру його харчування за рахунок найкорисніших продуктів. На виконання програми виділяли значні кошти, збільшилось виробництво сільськогосподарської техніки. Але про це ми ще поговоримо. Отже, наприкінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років господарство У Р С Р входить в смугу системної кризи. Воно еф-, неефективним, воно було неефективним, неконкурентноспроможним, а більшість спроб оновити його виявилось суто адміністративним чи навіть ідеологічно-декларативним. Одне з гасел того часу – це «економіка повинна бути економною». Цілком відповідала духові часу, коли подібним тран-, ем, транспарантом влада намагалася втримати кволу соціально-економічну будівлю від остаточного розпаду. Тобто на початку вісімдесятих років стан сільського господарства в цілому аграрного комплексу країни потребує, потребує невідкладних змін. Центральний комітет К П Р С розробляє у листопаді вісімдесят другого року, а пленум Ц К Компартії України схвалює продовольчу програму У Р С Р, яка була розрахована на період до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Вона містила сукупність заходів, спрямованих на забезпечення сталого постачання населення продуктами харчування, а промисловість сировиною. Було зроблено спробу створити єдину систему управління сільським господарством та іншими галузями агропромислового комплексу на всіх рівнях. У ній визначалися обсяги виробництва всіх видів сільськогосподарської продукції та шляхи доставки їх до споживача. В У Р С Р і інших союзних республіках для керівництва аграрно-промисловим комплексом як єдиним цілим була сформована комісія Президії Ради міністрів з питань агропромислового комплексу, а в областях та районах агропромислові об'єднання. На перше липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Україні налічувалося чотириста сімдесят дев'ять таких, е, об'єднань на чолі з радами об'єднань. Наслідком цього було зростання капіталовкладень в сільське господарство. Збільшувалось виробництво сільськогосподарської техніки, а також мінеральних добрив, поставки яких зросли більш ніж у десять разів. Водночас присадибні ділянки, займаючи п'ять-шість відсотків сільськогосподарських угідь, республіки давали третину всього виробленого м'яса, чверть молока і майже сорок відсотків картоплі. Ні зусилля вчених, ні сама програма, по суті, позитивних змін на селі не забезпечили, насамперед через авторитарно-бюрократичний стиль керівництва сільським господарством. Продовольча програма республіки, як і країни, за основними показниками не була виконана, але завдяки їй удалося припинити наростання кризових явищ і навіть дещо поліпшити становище в сільському господарстві.
Отже, в хронологічних межах періоду шістдесятих, дев'яностих, вісімдесятих років історія аграрних відносин в Радянському Союзі і У Р С Р характеризувалась кількісними та якісними змінами у сільському господарстві, що впливали на невідповідність потреб суспільства і його розвиткові, з невирішеністю питань власності. Досвід інтенсифікації галузі шляхом освоєння нових сільськогосподарських угідь, ширшого застосування техніки, використання електроенергії, засобів хімізації виявилися невдалими. І у тисяча дев'ятсот шістдесятому — вісімдесят п'ятому роках енергетичні потужності у сільському господарстві України зросли більш ніж у п'ять разів, споживання електроенергії в десять разів, поставки міндобрив в десять з половиною, а валовий збір продукції рослинництва лише в один і шість разів. Спроби розв'язати проблему інтенсифікації сільського господарства як головної ланки аграрно-промислового комплексу шляхом широкого розвитку міжгосподарської кооперації, створення аграрно-промислових підприємств і комплексів без урахування економічних і соціальних умов господарювання на селі, особистих інтересів працівників обернулись на великі втрати. Не був поломаний традиційний екстенсивний підхід до ведення землеробства і наростала криза колгоспно-радгоспної системи. Тобто реформи в економіці, розпочаті в шістдесят п'ятому році, не були доведені до кінця. Вони не дали вагомих результатів, розбившись об стіну бюрократизму. Міністерство та відомства досить швидко звели на нівець госпрозрахунок, ліквідували самостійність підприємств. Система директивного планування та командного управління господарством збереглася, а в окремих випадках навіть посилилась. Провал реформ другої половини шістдесятих років ще раз довів принципову неможливість реформувати соціалістичну систему. У сімдесятому — вісімдесят п'ятому роках негативні тенденції в економіці республіки наростали, хоча говорити про застій в буквальному розумінні цього слова, мабуть, не зовсім правильно. Водночас очевидно, що в господарському і політичному житті, соціальному і духовному розвитку республіки залишалось чимало елементів і традицій сталінської доби, надійно законсервованих брежнівським керівництвом. І якраз на показниках економічного розвитку У Р С Р ми прекрасно бачимо цю ситуацію, що восьма п'ятирічка ще розвивалась непогано, а далі все йде на спад. Домашнє завдання ви бачите зараз перед собою, будь ласка, виконайте до наступного року. До зустрічі!